Майже 350 тисяч гривень віддали шахраям пересічні громадяни. Лозівська поліція викрила зловмисників, які ошукували людей під виглядом працівників банку. Від шахрайських дій постраждало близько 70 громадян, які мешкають в різних регіонах України. Протягом року поліцейські Лозівського відділу поліції документували діяльність групи. І врешті-решт шахраїв затримали. Мешканці Лозової, 30-річна жінка та 25-річний чоловік, діяли за попередньою змовою. Шахрайська схема не нова і базується на довірливості громадян. Жертві надсилається неправдиве смс-повідомлення про блокування банківської картки. Вказується номер мобільного телефону, начебто працівника Служби безпеки банку, який допоможе вирішити вказану проблему. Довірливі громадяни телефонували і повідомляли дані своїх банківських карток. Зловмисникам залишалося тільки спокійно зняти кошти. Гроші вони перераховували на банківську картку іншого банку. Під час обшуків слідчі виявили та вилучили банківські картки, мобільні телефони, сім-картки та чернетки. Затриманим уже повідомили про підозру за скоєння шахрайства. На них очікує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 8 років. На Лозівщині затримано зловмисників за скоєння грабежів. На початку жовтня до відділу поліції звернулось троє потерпілих. По всім зверненням зловмисників встановлено та повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень. 47-річний мешканець міста Лозова повідомив, що двоє невідомих осіб відкрито заволоділи його барсеткою, в якій знаходились кошти в сумі 5 тисяч гривень. У скоєнні вказаного кримінального правопорушення поліцейські викрили 34-річного мешканця міста Лозова та 37-річного мешканця села Катеринівка. Речові докази вилучено. Згодом до поліції звернувся 30-річний місцевий мешканець. Він повідомив, що двоє невідомих чоловіків його побили та відібрали ноутбук, мобільний телефон та гроші в сумі 200 гривень. Того ж дня працівниками сектору реагування патрульної поліції було затримано зловмисників. Ними виявилися чоловіки 39 та 40 років, раніше судимі мешканці міста Лозова. Під час затримання у них було виявлено та вилучено речові докази. Наступного дня до чергової частини надійшло повідомлення 41-річного мешканця села Новоіванівка Лозівського району. Він розповів, що двоє невідомих заволоділи його мопедом, який знаходиться в гаражі. В ході проведення перевірки було встановлено, що невідомі проникли на територію домоволодіння потерпілого.
Зайшли в гараж, двері до якого були відчинені, звідки незаконно заволоділи мопедом. За скоєння вказаного кримінального правопорушення було викрито 23-річного мешканця села Новоіванівка та 16-річного мешканця міста Лозова. За даними фактом, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 186, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Зловмисникам повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.
До уваги громадян. Харківським відділом поліції розшукується підозрюваний у вбивстві 15-річної дівчини. До скоєння вбивства може бути причетний невідомий чоловік, якого бачили 2 листопада 2018 року у період часу з 7:00 до 8:30 ранку поблизу місця скоєння злочину в селищі Покотилівка Харківського району Харківської області. Його прикмети: на вигляд 35-45 років, зріст 185 сантиметрів, худорлявої статури, широкоплечий, був одягнений у болоневу куртку темного кольору, темні штани, можливо, мав при собі джинсовий рюкзак. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про цього чоловіка, просимо повідомляти її за телефонами 748 73 50, 099 073 24 99, 093 822 23 39, 096 602 97 63 або 102.